Коли я побачила ці червоні коралі, я одразу в них закохалася насправді. Тому що особисто в мене вони перегукуються з нашою українською традицією, з нашою автентичністю і повертають нас трохи у 19 століття. Тому що якщо подивитися картинки, так, селянок та панянок у 19 столітті, то можна побачити, що в основному вони носили дукач, це такий у вигляді хрестика, як оберіг, як амулет. І, звичайно, ось такі коралі, такого насиченого червоного кольору, а то й декілька могли носити на шиї. Вони за довжиною самі коралі, наші мінерали, камінчики відрізняються, ви б самі це бачите, різна довжина і різна взагалі різні розміри, різний діаметр. Якщо взяти і поміряти, наприклад, найбільший, то він буде становити у нас, давайте, 13 міліметрів, ну 15 навіть буває. А якщо взяти найменший, то він у нас буде, давайте, щоб вам краще було видно, 5 міліметрів. Тож, ви бачите, що вони відрізняються, але це навпаки добре, тому що починається з меншого до найбільшого. І це означає, що вашу шию буде робити більш витонченою. Загальна довжина 47 сантиметрів. Зараз ми поміряємо і зрозуміємо, чи потрібен нам подовжувач. Застібка у нас це карабінчик, що досить зручно насправді, коли ми маємо карабінчик. І, звичайно, не виникає ніяких таких моментів, щоб одягнути. Тобто немає дискомфорту. Дуже легкі, незважаючи, що корали за своєю щільністю складають 7 балів, це означає, що вони міцні, але я не відчуваю такої тяжкості на собі зовсім. Нагадаю, що це не натуральний корал, це імітація коралу, тому що в попередньому лоті, коли ми вам пропонували натуральні корали, ми говорили про те, що складно зараз з натуральними коралами, тому що вони внесені до червоної книги, і їх насправді зараз складно от прям знайти і справді складно з ними працювати, майже неможливо. Тому це така імітація коралів, але вони на перший погляд нічим не відрізняються. Код товару у нас 504. І спеціальна ціна сьогодні – це 900 гривень. Але щось мені підказує, що сьогодні для вас зроблять більш доступну пропозицію, від якої ні я, ні ви не зможемо відмовитися от зовсім. І повірте, і так, я ще не встигла договорити, як бачу, що ціна змінюється, тому що ціна буде становити на цій коралі, довжина яких 47 сантиметрів, код товару яких 504, всього 599 гривень. Ви чудово бачите, що подовжувач в принципі таки не потрібен, але раптом вам хочеться, щоб вони були трохи довші, ви можете замовити у наших операторів, коли будете замовляти коралі за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. А при замовленні більше ніж 2 одиниці ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас ще є YouTube канал, є Instagram, а також нас можна побачити на телеканалах Наталі, Караван та PROVENCE. Зараз ви бачите QR-код нашого YouTube. Відскануйте, перейдете і одразу всі наші ефіри, випуски вам висвітляться. І, звичайно, наш Інстаграм, де також можна за нами слідкувати. Тож, коралі, які відгукуються нам з автентичністю, з нашими предками, дійсно нагадують ось ці коралі такі масивні, як колись носили селянки та панянки. Тож, ми будемо рухатися далі, будемо продовжувати, а ви залишайтеся з нами, повернемось через декілька секунд.